Захист традиційних цінностей є однією з ідеологічних основ як внутрішньої, так і зовнішньої політики Росії. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році Путін підписав указ про збереження та зміцнення так званих традиційних російських духовно-моральних цінностей. Того ж року Держдума Р Ф прийняла закон, що забороняє пропаганду нетрадиційних сексуальних стосунків, тобто негетеросексуальних стосунків серед людей будь-якого віку. А у дві тисячі двадцять третьому році рух Л Г Б Т К плюс у Росії оголосили екстремістською організацією. Захист традиційних цінностей став таким кліше кремлівської пропаганди, що навіть у промові двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Путін згадав про них. Мовляв, колективний Захід прагне зруйнувати російські традиційні цінності та нав'язати власні псевдоцінності, які роз'їдають народ, ведуть до деградації та виродження, оскільки суперечать самій природі людини.
Да, собственно, и до последнего времени не прекращались попытки использовать нас в своих интересах, разрушить наши традиционные ценности и навязать нам свои псевдоценности, которые разъедали бы нас, наш народ, изнутри. Те установки, которые они уже агрессивно насаждают в своих странах и которые прямо ведут к деградации и вырождению, поскольку противоречат самой природе человека. Этому не бывать. Никогда и ни у кого этого не получалось. Не получится и сейчас.
Попри те, що поняттям традиційних цінностей у Росії спекулюють часто, саме визначення їх сформульоване доволі загально та розмито.
У нас другая точка зрения, мы полагаем, во всяком случае, у подавляющего большинства российского общества. Так будет, конечно, более точно сказать. Другая точка зрения. Мы полагаем, что должны опираться на свои духовные ценности, на историческую традицию, на культуру нашего многонационального народа.
Ймовірно, це зробили навмисно, щоб кожного разу тлумачити цінності по-своєму та маніпулювати суспільною свідомістю. На практиці ж пропаганда традиційних цінностей найчастіше проявляється в таких випадках: просування патріархальних цінностей, приниження ролі жінки як у Росії, так і за кордоном, поширення фейків та мови ненависті щодо Л Г Б Т К плюс спільноти, возвеличення російської церкви та створення фейків про переслідування православних в Україні. Ціль поширення таких наративів стандартна для Росії. Таким чином, у Кремлі прагнуть сформувати образ Росії як поборниці правильних цінностей, на відміну від хибних, які поширюються на Заході та в Україні. Відтак, з цього погляду, вторгнення в Україну – це спроба Росії не лише захопити території, а й насадити на окупованих територіях російський світогляд і тим самим послабити вплив демократичних цінностей. Які саме тези російська пропаганда використовує, щоб маніпулювати темою захисту традиційних цінностей та як захиститися від моральності країни-агресора, говоримо у новому сюжеті проєкту «Бувай фейк» зі старшим аналітиком проєкту VoxCheck Кирилом Перевозчиковим.
Власне, росіяни самі не приховують, що це їхня ідеологія, їхня основа, база, тому що в своїх головних документах політичних, як от різних доктринах, вони декларують, що традиційні цінності, хоча вони їх тлумачать доволі так розмито, щоб потім тлумачити по-своєму, вони дійсно стверджують, що традиційні цінності, як от там цінність сім'ї, так званих традиційних відносин, цінність церкви, православної віри – це основа їхньої ідеології. Але з іншого боку, все нове – це добре забуте старе, і насправді в радянській ідеології також були елементи традиційних цінностей. Будь-які авторитарні або тоталітарні режими, вони е, дуже хваляться тим, що вони е, зберігають традиції. Навіть якщо ми візьмемо комуністичні країни, типу ка ен де ер або ка ен ер, е, вони все одно е, наполягають на збереженні традиції. В чому відмінність? Насправді лише в такій дрібній специфіці. Наприклад, в Китаї або в Північній Кореї вони більше їх адаптують до комуністичних ідеалів, тобто якось намагаються поєднувати, що традиційна сім'я, традиційні відносини – це, мовляв, вони відповідають комуністичним ідеалам. В Росії більше наполягають на православ'ї, або в Ірані наполягають більше на ісламі. Але якщо так дістатися до коріння цих цінностей, то вони здебільшого будуть дуже схожі. Відрізняються лише радикальністю, тобто десь більше, десь менше, і таким нашаруванням. Десь це комунізм, десь це іслам, десь православ'я і так далі.
У російському суспільстві жінка займає нижчу роль, ніж в Україні. Це можна помітити навіть в медіапросторі. Якщо голос українських політикинь, військовослужбовець, волонтерок помітний, то в Росії головними спікерами і, відповідно, пропагандистами також є чоловіки. Захищаючи традиційні цінності російського світу, а в цьому контексті йдеться про гендерну нерівність, Кремль не втрачає можливості дискредитувати українок. Зокрема, чи не найбільше дістається першій леді Олені Зеленській. Роспропаганда серед іншого стверджує, що вона, мовляв, продає через власний фонд українських дітей за кордон або витрачає мільйони на придбання дорогоцінних прикрас під час закордонних поїздок. Такими вкидами ворог прагне підірвати довіру до українських жінок. Мовляв, вони захищають лише свої інтереси та наживаються на стражданнях населення.
Як кажуть росіяни, це другое, тобто в них, звісно, є, як і завжди, подвійні стандарти. Щодо Путіна, ну, якщо згадати його перші терміни на посаді президента, він навпаки будував такий образ сильного справжнього в лапках чоловіка. Ми там можемо згадати, як він постійно там ходив то на полювання, то на рибалку, то на коні. Тобто в нього з самого початку був такий традиційний образ сильного чоловіка, Навіть спочатку в нього була перша леді, зараз інституту першої леді в Росії як такої немає. Але тим не менш, все одно Путіна та еліту російську зображують як нібито найкращих, найбільших поборників традиційних цінностей. Щодо подвійних стандартів, ну тут не треба дивуватись, тому що це завжди трапляється в таких країнах, що е, декларовані цінності, вони фактично не відповідають реальності. Навіть якщо почитати російські документи, хоча я не раджу це робити, там також є певні суперечності. В одному абзаці реченні вони можуть казати про що права людини, свобода людини є цінністю Росії, в іншому реченні вони можуть обіцяти всім тим, хто буде захищати там якісь права пригнічених груп, типу ЛГБТ, можуть обіцяти їм термін покарання. Тому е, ця суперечність, ця неоднозначність, вона характерна для всієї російської системи. Якщо ми візьмемо і промови посадовців, політиків, так і е, доктринальні документи, де саме говорять про ці цінності.
Крім того, росіяни влаштовують інформаційні атаки навіть проти колишніх українських посадовиць, як от проти колишньої міністерки охорони здоров'я Уляни Супрун. Для окупантів вона є уособленням вбивчої медичної реформи в Україні. Також особливо улюбленою темою для Кремля є добровільна мобілізація жінок в Україні до сил оборони. Українських жінок залякують вкидами про масову та примусову мобілізацію та інсайдами про те, як у медичних закладах працівниць звільняють та відправляють на фронт. Звісно ж, жодні з таких чуток не підтверджуються. Це частина великої ІПСО для зриву мобілізації в Україні, щоб ані чоловіки, ані жінки навіть і не думали про підтримку сил оборони.
В Росії жінка, вона знаходиться в такому приниженому становищі, і це поширюється не лише на російських жінок, а також і на жінок в Україні та в західних країнах. Як саме відбувається цей образ жінки в російській пропаганді? Тут слід вирізняти, що є фейки про жінок, а є мова ворожнечі або мова ненависті. В чому відмінність? Мова ворожнечі – це такі висловлювання, вирази, слова-маркери, які принижують людину, які її висміюють, і які в такій своїй найвищій формі вони заохочують до насильства або до жорсткої дискримінації людини. Натомість фейки, якщо простими словами, це неправдива інформація. Щодо жінок, я більше зустрічав саме мову ворожнечі, як от і проти конкретних осіб, першої леді Олени Зеленської, так і проти відомих військовослужбовець. Вони використовують такі вислови або картинки, або навіть меми, карикатури, які висміюють людину, присвоюють їй якісь низькі моральні якості, зневажають її, і в очах аудиторії ця людина, ну, в даному випадку жінка, вона виглядає як негідник, негідниця.
Дестабілізувати ситуацію в Україні, нібито захищаючи традиційні цінності, росіяни також намагаються, поширюючи фейки та мову ворожнечі про представників ел ге бе те ка плюс спільноти. За задумом Кремля, аудиторія має побачити, що замість вирішення по-справжньому важливих проблем Україна займається захистом непотрібних меншин.
Вот вам боевой педераст. Мы показываем это лишь потому, что все уже выложено в сети и никаких секретов. Николай Худяков из вэ че А семьдесят два восемьдесят шесть Харьковской теробороны, чью роту уже прозвали «Голубая устрица». Ротный против воли бойца вжарил ему под хвост.
Кремлівська пропаганда тут перевершує сама себе. Найбільш абсурдний фейк про ел ге бе те ка плюс спільноту росіяни опублікували на початку цього року. Губернатор Санкт-Петербурга Бєглов у своєму телеграм-каналі повідомив, що нібито в українських школах на Донбасі, окрім стандартних чоловічих та жіночих вбиралень, є треті – гендерно-нейтральні. Цей факт нібито доводить, що Росія має відстоювати традиційні цінності, які Захід намагається знищити. Іншим, не менш разючим фейком ер еф на цю тему була нещодавня інформація про насадження ел ге бе те-пропаганди в Міноборони України. Пропагандисти посилалися на вакансію, розміщену Міноборони, на посаду офіцера відділу з питань гендерної рівності. В українській армії справді впроваджують політику гендерної рівності, проте вона не означає просування ел ге бе те-пропаганди. Натомість мета цієї політики – створити рівні можливості для чоловіків та жінок у війську. Наприклад, побороти стереотипи, що жінка не може воювати або командувати.
Нещодавно ми побачили такий е, вкид, де трапились класичні труднощі перекладу, що пропагандисти е, розповіли, нібито в Києві у квітні цього року планується проведення ел ге бе те-параду в Києві, і, мовляв, на цьому параді ес бе у та інші спецслужби планують провести так звані провокації, тобто вбити цивільних і звинуватити потім в цьому Росію, тобто демонізувати її таким чином. Ну, звісно ж, можна навіть не коментувати тези про провокації, тому що Росія постійно бреше, що нібито Україна сама себе обстрілює, це навіть вже смішно спростовувати, це всім очевидно в Україні. А щодо самого параду, вони просто неправильно переклали новину або просто вигадали її з нуля, тому що насправді оригінальна новина була в тому, що в Києві пройде кінофестиваль, а не парад, і там будуть просто показувати кіно на тему ел ге бе те-спільноти.
Варто наголосити, що й сама фраза ел ге бе те-пропаганда є суто пропагандистською. Сексуальна орієнтація визначається, серед інших факторів, біологічними чинниками, на які ми не можемо впливати. Інакше кажучи, сексуальну та гендерну ідентичність не можна нав'язати, як, наприклад, політичну ідеологію. Мета руху за права ел ге бе те ка не збільшити кількість людей, які мають таку ж саму ідентичність, а надати ЛГБТК плюс представникам ті ж самі права, якими володіє решта населення.
Так, як вже сказав, що, по-перше, в Росії є указ президента про е, захист так званих російських е, духовно-моральних цінностей. Він підписаний у двадцять другому році е, Путіним. Також є на законодавчому рівні заборонений рух ЛГБТ. Він визнаний екстремістською організацією. Тепер е, будь-які російські медіа мають постійно ставити таку, такий банер, плашку, що обережно, рух ЛГБТ – це екстремістська організація, визнана Росією. І також заборонена на всіх рівнях серед всіх людей будь-якого віку пропаганда, так звана пропаганда руху ЛГБТ. Тому можна сказати, що і документально, і фактично в Росії заборонені будь-які вольнодумчі такі напрями, тому традиційні цінності вони і де-факто, і де-юре вони закріплені в Росії.
Несучи добро, світло та традиційні цінності у світ, росіяни також не цураються використовувати наратив про придушення релігійних свобод в Україні. Наратив Кремля про нібито пригнічення віри в Україні складається щонайменше з двох частин: просування впливу Російської православної церкви та дискредитація української церкви і її вірян. Ціль зрозуміла – дискредитувати Україну в очах християнських країн та показати, що вона не дотримується навіть базових прав людини.
Ну, якщо згадати таку промову Путіна від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, де він оголошував про початок повномасштабного вторгнення, він також згадував про цінності якраз в тому уривку, де він вкотре скаржився на Захід, що, мовляв, країни НАТО його так в лапках обдурили. Він також скаржився, що Захід або НАТО, або сама Америка, вона прагне зруйнувати традиційні цінності Росії і нав'язати якісь псевдо свої цінності, щоб зруйнувати російський народ. Тобто навіть в таких фундаментальних своїх текстах російський диктатор, він також наполягає на тому, що цінності стали однією з причиною або принаймні приводом для агресії проти України. І також про, е, приводом для агресивної риторики проти Заходу. Е, і зараз, в останні роки, також ми бачимо кілька таких кроків на ще більше придушення різних свобод та проголошення традиційних цінностей, як от е, в Росії рух ЛГБТ, він проголошений екстремістським рухом. Насправді, також є там окремі документи, як от укази, доктрини про е, проголошення традиційних цінностей, і також є закон про е, заборону е, пропаганди ЛГБТ. За це можна отримати як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Що стосується саме російсько-українських відносин, війни, агресії, то Росія, вона прагне не лише захопити нас або в майбутньому країн НАТО, вони також прагнуть насадити ці цінності, і Росія прагне сформувати такий образ поборності традиційних цінностей на відміну від неправильних цінностей, нібито які проголошені на Заході. Тобто це не лише боротьба армії, це й також боротьба цінностей. І саме Росія, вона хоче очолити це якраз, як ви казали, низку цих країн традиційних, типу Ірану, К Н Д Р, і стати на чолі такого консервативного, дуже традиційного блоку, який буде протистояти ліберальним цінностям.
Так, останнім часом масово поширюються фейки про Києво-Печерську лавру. За однією версією, Україна планує повністю передати лавру Константинопольському патріархату, а за іншою – продає культурні цінності з лаври за кордоном. Обидві версії, як можна легко здогадатися, хибні. Іноді Україна справді демонструє експонати з лаври на міжнародних виставках, але немає жодних підтверджених даних про їх продаж і тим більш про передачу всієї лаври у підпорядкування іншому патріархату. Інша ж популярна тема зет-пропагандистів – це гоніння на православних в Україні та заборона православної віри. Часто інформприводом для подібних фейків є обшуки в єпархіях У П Ц М П. Однак, роблячи це, українська влада не порушує релігійні свободи. Згадані обшуки відбуваються в рамках безпекових заходів для розкриття підривної діяльності на користь Росії. Ще другого грудня дві тисячі двадцять другого року Володимир Зеленський увів у дію рішення Ер Ен Бе О про санкції щодо афілійованих з центрами впливу в Росії релігійних організацій. У документі також пропонують заходи з виявлення та протидії підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі України. Проте в ньому взагалі не йдеться про заборону чи обмеження на сповідання громадянами православ'я. Тобто російські пропагандисти плутають два поняття – звичайна релігійна діяльність та протизаконні дії на користь ворога. В Україні якраз борються з останнім, тобто з російськими агентами впливу, які працюють в У П Ц М П.
Цей наратив вже почався щонайменше з отримання Томоса Україною, тобто ще до повномасштабного вторгнення Росія почала робити враження, ніби в Україні є такий серйозний церковний розкол, що Російську православну церкву, яка зараз називається У П Ц М П, тобто Українська православна церква Московського патріархату, що нібито її зневажають. А нова церква, Православна церква України, вона є нелегітимною, якоюсь неправдивою, фейковою. І якраз на основі цих ідей і будується вся церковна риторика Росії проти України останніми роками. Що можна про це сказати? Що насправді варто розуміти відмінність між двома поняттями. Це поняття Релігійна свобода, вона не заперечується в Україні, ніхто не забороняє будь-якому українцю сповідувати ту релігію, яку, яку він вважає прийнятною, і є поняття національної безпеки. І якраз коли ми говоримо про затримання певних священників у П Ц М П або про обшуки в храмах Російської церкви в Україні, ми говоримо саме про національну безпеку, бо так історично вийшло, що серед цих священників було чимало колаборантів, держзрадників або просто людей, які поширювали російську пропаганду в Україні серед вірян. І коли ми кажемо, що когось затримали, когось арештували, ми кажемо, що це арештували саме злочинця, а не за його якісь релігійні погляди. Росіяни, звісно ж, це, цю відмінність зовсім не бачать і кажуть, що це переслідування релігії, що Україна, вона є сатаністською країною і зовсім не поважає жодні права вірян. Також Росія останнім часом зосередилась на вкидах про Київську, Києво-Печерську лавру. Мовляв, за однією з версій її взагалі збираються то продати, то передати в підпорядкування іншому патріархату з Константинополя. За другою версією, цінності цієї лаври їх виставляють на продаж або на міжнародних аукціонах, або продають іншим країнам. Як насправді, деякі цінності можуть вивозитись з України для міжнародних виставок, але, звісно, жодних випадків їхнього продажу або передачі іншим церквам не було.
Російська пропаганда щодня старанно працює над створенням нових фейків, продукуванням меседжів, мови ворожнечі та над поширенням свого контенту, щоб маніпулювати якомога більшою кількістю людей не тільки на території Р Ф, а й в Україні та на Заході. Відтак кожен з нас перебуває у зоні ризику та має вміти відрізнити інформаційні кампанії Кремля.
Щодо впливу на українців, найбільш, найбільша група ризику – це українці на окупованих територіях, тому що, як я казав, що вони мають обмежений доступ до інформації, мають також чинник тиску на них під час різних заходів в Росії. Щодо впливу на українців на підконтрольних Україні територіях, ну, я гадаю, що якщо вірити статистиці, то українці вони почали споживати менше російського контенту і взагалі російськомовного контенту, тому більшість цих вкидів Росії, вони не сильно впливають на українців. Але варто також пам'ятати, що схожі ідеї, просто адаптовані до українських реалій, також можуть поширювати самі українці. Якщо згадати період до повномасштабного вторгнення, також були різні маніпуляції, фейки з боку деяких блогерів. Наприклад, мовляв, Україна прийняла Стамбульську конвенцію, яка, зокрема, вдосконалює законодавство у сфері боротьби з домашнім насильством, там, гендерною рівністю. І також деякі Недостовірні джерела в Україні також поширили інформацію, що, мовляв, все в Україні дозволили створювати третю стать, що українці тепер будуть змінювати стать, сексуальну орієнтацію, що в школах будуть нав'язувати ці цінності. Насправді це також вигадки, але тим не менш все одно в Україні залишиться певна частка людей, які будуть не приймати в Україні ліберальні цінності, зокрема, які впроваджуються в рамках нашої євроінтеграції, інтеграції з НАТО. І тому все ж таки українці опиняються в зоні ризику, тому що все одно різні популісти, різні фейкороби, як от конспірологи, антивакцинатори, вони все одно залишаються в Україні і представляють загрозу саме для інформаційної безпеки.
Щоб несвідомо не стати прихильником фейкових традиційних цінностей Росії, важливо дотримуватися правил медіаграмотності. По-перше, дослухайтеся до фактів, а не емоцій. Зазвичай у фейках про традиційні цінності забагато емоцій, мови ненависті і, навпаки, замало фактів. Якщо бачите подібне повідомлення, найімовірніше вами хочуть зманіпулювати. Неупередженість, збалансованість, перевірені факти – все це має бути у правдивій новині. Якщо цього немає, варто відписатися від каналів, де регулярно бачите гру на емоціях. По-друге, перевіряйте першоджерела. У новині обов'язково має бути посилання на перше джерело, тобто на джерело, яке першим повідомило про інформацію. Якщо ж першоджерела у новині немає, як і взагалі будь-яких посилань, це ознака, що факти могли перекрутити.
Щодо впливовості, насправді так, пропаганда, вона часто апелює до емоцій, а не фактів, і емоції, вони продаються краще, ніж факти. І, звісно ж, людина, вона дуже схильна якраз споживати більш емоційну інформацію, більш таку коротку, швидку, спрощену. І тому, якщо ми впадаємо в цю упередженість, якщо ми віримо більше емоціям, ніж фактам, ми справді можемо піддатися впливу пропаганді. В Україні також є не так багато, але все одно джерела, які поширюють регулярно недостовірну інформацію. Не обов'язково про війну, це може бути медична тематика, якась народна медицина, заклики не вакцинуватися ні себе, ні своїх дітей, або якісь теорії змови, або е, різні інсайди, що от-от завтра нападуть на Київ, умовно, або на якусь прифронтову або прикордонну територію. Е, тому, на жаль, через те, що в будь-якому суспільстві е, природно є люди, які поширюють дезінформацію, і люди, які постійно ведуться на дезінформацію, звісно, що проблема пропаганди в Україні, зокрема і в сфері традиційних цінностей, е, Фейки про гендерну рівність, ел ге бе те-спільноту, вони залишаються актуальними, на жаль.
Щоб зменшити цю проблему, крім попередніх правил, також надважливо не поширювати інформацію, в якій ви не впевнені. Якщо вам не вдалося перевірити повідомлення з новини і ви не впевнені в якості джерела, не взаємодійте з цією новиною. Тобто не робіть жодних вподобайок чи поширень. Пропагандисти мріють про те, щоб ви підхопили фейк і стали носієм дезінформації. Однак ігнорування ворожих вкидів – це один зі способів знизити охоплення неправдивої інформації та вберегти себе та оточення від ворожих маніпуляцій.
Оскільки в них є обмежений доступ до інформації, додамо до цього також тиск окупантів, як от на нещодавних псевдовиборах, то, звісно, вони опиняються в такій ризикованій ситуації, що навіть якщо вони думають по-інакшому, навіть якщо вони боліють за Україну, все одно окупанти їх змушують хоча б декларативно дотримуватись російської ідеології. Наприклад, перед псевдовиборами президента в Росії також залякували усіх виборців перед виборами або поверненням так званих лихих дев'яностих, або поверненням якогось нацизму, або поверненням страшних західних цінностей, що, мовляв, до, до Росії вторгнуться країни НАТО, нав'яжуть свої цінності, і всі росіяни перетворяться на ел ге бе те-спільноту. І це буквально я цитую деякі реклами, рекламні ролики перед псевдовиборами. Тому українці на окупованих територіях, вони опиняються в ситуації, що так, вони можуть і мають не підтримувати російську ідеологію, але якщо вони не мають можливості виїхати з цих територій там, через поважні причини, то, на жаль, в них немає таких можливостей уникнути цієї ідеології, бо вона усюди, вона в мистецтві, вона в політиці, в повсякденному житті, і, на жаль, їм залишається чекати лише деокупації.
Тож пам'ятайте про основні правила медіаграмотності, будьте уважними до інформації, яку споживаєте, та поширюйте освітній контент про безпеку в медіасередовищі, а не ворожу дезінформацію. Бережіть себе та читайте якісні новини.